Привіт, мої любі українці! Сьогодні розберемо тему ковбаса за два двадцять. Хто плаче, яка вона була смачна, яка вона була дешева. Ну, зараз я вам трошки розкажу. Так, вона була дешева, але це був тридцять шостий рік, коли вона з'явилася по технології, привезли її там з Європи чи з Америки, оцю технологію. І люди після тридцятого, двадцятого року було багато голодовка, багато хто вмирав. І треба було, Сталін придумав, що треба хоч якось людей годувати, бо м'ясо не могли взагалі купити. Воно дуже дороге було, городські. О, у селі було м'ясо, хтось, хтось вирощував. А городські, вони працювали на підприємствах. А на підприємствах потрібно було, щоб люди були кріпше, щоб вони не вмирали, не боліли. О, больничні не брали, там не, так сказати, не, не тікали з підприємств. Треба було годувати. І цю колбасу технологію, вона в тридцять шостому році, її, поки м'ясокомбінат московський перший був, її запустили, а воно невигодно. О, бо якщо продавати по п'ять гривнів кілограм, да ніхто не рублів тоді було, ніхто не купе, бо всі були дуже, ну, бідні. О, і придумали таке, щоб ціна була так, ото два двадцять, два п'ятдесят, два дев'яносто, да, була колбаса два двадцять, це була ковбаса докторська. О, а чого докторська? Поїв і к доктору. Ну так сміялися. О, бо по якості потім вона дуже змінилася. О. О, а любительська була ковбаса, це по два дев'яносто. І ще була ковбаса ветчина за три шістдесят. Перша технологія була якісна. Там була і свинина, і говядина, і яйця були, і молоко, і таке інше. А було рік працювало це підприємство, да воно невигодно, бо ціну поставили більше, ніж себестоїмость. І все. Е, зберігання було тільки сімдесят шість годин. І ковбаса пропадала. Багато й зробити неможливо було. Перевезти кудись, поки довезеш, вона пропадала. І тому треба було технології міняти. І тоді вже гости мінялися, мінялася технологія, додавали вже крахмал, вже якісь там шлунки додавали. О, а потім казали, бумагу додавали. Ну, це чого додавали оцю бумагу? Бо на підприємстві багато, багато хто пам'ятає, як виносили працівники, ну, крали. І отут пхали, і там пхали, і штани пхали. А коли охорона провіряла, так ділили напополам, а ще такі дуже умні через забори перебрасували, а потім виходиш і за забор, а там твої сардельки висять на деревах, там чи десь там повісли, чи на кущах. О, знімаєш і пішов, якщо собака чи кішка якась не вкрала. Отак от крали дуже багато м'яса з, з м'ясокомбіната. А потім ходили, оце продавали по хатах. Ой, я там працюю, там вам не треба кілограмчик туди-сюди. І це не можна було зупинити. І тоді оці працівники, і технологи, вони всі були разом, і бухгалтери, і ті, хто списували, їм якось треба було якось оце, щоб себестоїмость якось всунутись. І оця бумага, о, що коробки там приходили, замачували їх і з молоком, а молоко вже потім зробили вже сухе, бо таке кисло. О, і все це перемішували, і воно все пішло. Пішло на колбасу, а там ото зробили вже ташнотики, хто пам'ятає оці пірожечки, ташнотики, там взагалі вся фігня була. О, і пельмені, отам крутили, що можна. О, і, знаєте, от кажуть, от вкусна була, да, була вкусна, бо такі вкусові якості підгоняли. О, а потім ще хуже, хуже була. Ну, якщо та перша колбаса, яка була тридцять шостого року, вона там, я вам казала, що рік-два вона попрацювала, все. Якщо вона була би по ціні п'ять чи шість гривень, якщо, як потрібно було для підприємства, то, може, ще вона б залишилась. Але б зараз вона тисячу стоїла б, розумієте? І є зараз колбаси, можна вибрати. Можна вибрати і за п'ятсот гривень вона буде і така, що і смачна. А можна купити і подешевше, ну, така гамняна, ну, але вона ж дешевша. О. Зараз є вибір. Зараз нема такого, що тільки за два двадцять, тільки два дев'яносто і три шістдесят. Це три види колбаси. Зараз їх багато, вибирайте, подешевче чи, по, чи, чи подорожче. Не треба за це заклинуватися. І розумієте, чого така ціна була, як її тримали. Бо колхози здавали за копійки це молоко, за це м'ясо, так винуждали. Розумієте, що підприємство, а підприємство не тянуло, бо треба зарплати, копійчні зарплати поплатять, о, людям. І щоб вони за ці копійки ще могли ту колбасу купити. Вона дуже була невигідна нікому. І тому вона і не, як не спрацювала, ця технологія, тому вона і не залишилась. І плакати, ну чого за нею плакати? Покупайте за тисячу колбасу, за вісімсот, м'ясо купляйте, робіть котлети, робіть самі колбасу. Технологія є в інтернеті, як її робити. Перемішав то сюди-сюди, і там всі, всі види м'яса, молоко, яйця добавив і спеції, і все, ось ваша колбаса. Так що не плачте. Оце я вам так скажу, що краще і краще для нас буде технологія, і нашим дітям буде краще, все буде краще. Не треба згадувати, повертатись у минуле. Все буде гарно. Слава Україні!